Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося так, що в суботу Ісус ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не дозволено в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому і, взявши хліби покладання, які не дозволялося їсти, хіба тільки самим священикам, сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є Господом суботи. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами читаємо добре знайомий текст, коли Ісус йде з апостолами, а чіпляються до Ісуса через апостолів, оскільки до самого Ісуса вчепитися не могли, ані в цій ситуації, тому що Він тих колосків не розтирав і не їв, це робили апостоли, Ісус ані не розтирав, ані не їв. Натомість фарисеї намагалися вчепитися до Ісуса хоча б через його апостолів. Тобто, так як і зараз ми, наприклад, бачимо, як воно є в суспільному світі, в політичному світі, в світі шоу-бізнесу, що якщо хочуть добратися до когось, то, то добираються, якщо не безпосередньо до когось напряму, ну, то принаймні через якесь оточення, там, чи через рідних, чи через якихось співпрацівників. Ну, ситуація абсолютно, думаю, зрозуміла. І щоб ми з вами могли зрозуміти, що ж тоді взагалі відбулося, потрібно пригадати, можливо, вкотре, що це були за звичаї взагалі такі, чому було заведено саме так, а не інакше. Одна з таких речей, яка, можливо, нам зараз дуже часто десь там пропадає з очей, можливо, ну, пропадає з очей, з погляду, можливо, яку ми просто-напросто не помічаємо, це те, що колись, не те, що дві тисячі років тому, але навіть, скажімо, там років сто тому, якість життя, якість харчування насправді були слабкою. Зараз є така мода хвалити, казати, що от все, що є зараз, є погано, а все, що було колись, було добре. Було. Але цей раціон їжі був надзвичайно скромним.
був дуже убогим. Кількість продуктів була дуже невеликою, кількість рослин, які росли, також не були такими великими. На сьогодні можемо піти десь там в магазин, на базар, купити <clears throat> абсолютно несезонні фрукти, овочі, можемо купити якісь речі завезені десь там з других частин світу, десь там, не знаю, починаючи від тієї самої кави, чаю, які ростуть взагалі на інших континентах, і у залежності від того, чи там дощі, чи там сухо, то такий будемо мати врожай, наприклад, чаю і кави, і це також на ціни впливає. Ще якісь інші там фрукти, овочі, приправи. Про приправи самі тільки пригадаємо, що епоха географічних відкриттів була саме завдяки тому, що люди їхали по приправу, люди хотіли перцю. І тому плили до Індії швидшим шляхом, шукали, як швидше добратися, купували ці прянощі різноманітні за ціною золота взагалі. Ну, тобто це насправді була дуже-дуже дорога річ. Сьогодні це також не дешеві речі, і ті фірми, які займаються хоча б приправами, це теж фірми, які завжди при грошах. Ось, але, звісно, ціни вже не такі космічні, як це було тоді, ну, в епоху географічних відкриттів. А що вже казати за часи Ісуса? Тоді цей раціон був, ну, дуже сильно бідним. Ще раз таку базову річ пригадаємо. Розтирали зерно і їли. Тобто дуже часто їжа виглядала саме таким чином, що десь там то зерно було якось там розтерте. Якщо ви бачили такі жорна, коли крутиться камінь, ну, то, можливо, до нас з музеї, зараз через музеї, можливо, в когось вдома були, і хтось ще пам'ятає, ці жорна виглядали якось більш-менш гарно. Натомість ті стародавні і в таких простих людей, які були просто на хазяйстві в когось, ну, це виглядало таких два камінці, ну, не дуже гарно оброблені і не дуже естетично, симпатично вони виглядали. Ну, але тим перетирали і тим їли. Так що е, такий був раціон, таке було харчування, така була кухня, така була кулінарна культура. І ось вони це їдять. Тобто річ така найперша, коли нам захочеться десь там нарікати, казати, о, от що зараз, а от колись. Не люблю цих балачок, тому що це таке, знаєте, таке виявлення претензії, не знаю, Богу, кому, не знаю, кому ще, <laughs> батькам, не знаю кому, що о, якби невчасно я родився.
Ну, слухай, може в чомусь і невчасно, можливо, десь там якихось там тих хімій не було, чи там атомної енергетики не було, але будьмо реалістами, що дітей, наприклад, родилося, там, не знаю, восьмеро, а виживало троє. Тому що була дуже велика дитяча смертність і багато всього іншого, зараз не хочу в це заглиблюватися. Лише хочу використати ось цей сьогоднішній фрагмент до того, щоб ми просто подякували Богові за те, що маємо можливість е, харчуватися досить різноманітно, е, тому що е, буквально ще наші навіть десь там предки дуже недавно е, навіть таких фруктів, овочів, якихось там приправ чи ще чогось, навіть і про них не чули, не те, що не куштували. Ми натомість сьогодні насправді маємо можливість. Добре, з цим з'ясували, пішли далі. Далі слід собі пригадати про таку базову і дуже просту річ. Чому в євреїв була ця така заборона, що от в шабат не можна геть нічого зробити? І сьогодні ми <clears throat> якраз розбираємо цей фрагмент Євангелії, де ми бачимо такий, можна сказати, таке перекручення, таке, такий фанатичний підхід, що навіть якщо люди голодні, то не можуть навіть там того зерна з колосків собі там натеребити. Це, звісно, перебільшення, але сьогодні ми з вами живемо в той час, коли, ну, неділя, не неділя, яка різниця? Я вже позавчора, здається, розповідав, що в неділю їхав і бачив дуже багато людей на городах. Ну, це точно не той випадок, коли вже все край, от не зберемо зараз ми цього врожаю і вже, і вже край воно там зіпсується, обсипеться, не знаю, ще щось буде. Людина мусить відпочивати, людина мусить знайти час на молитву, людина мусить собі цю ієрархію в голові поскладати, що спершу я віддаю свій час Богові, далі є сім'я, потім вже є всі якісь наступні речі. Подивіться, що відео, такий короткий ролик, Reels, який в нас на Фейсбуці подивилося понад триста тисяч людей. І от там отець Євгеній розповідав про те, якою має бути ієрархія в сім'ї, хто має бути на першому місці, хто має бути на другому. Це дуже яскравий момент, дуже яскравий, надзвичайно. Як сильно людей там дратує, що як це так, що має бути хтось там на першому місці, а хтось на другому місці. А виявляється, що діти не на першому місці. Як багатьох людей це абсолютно дратує. Зараз я не буду саме на цьому зупинятися. Скажу лише те, що для багатьох людей сама постановка питання, що виявляється, що Бог має бути на першому місці, або що діти не на першому місці. Для багатьох людей це взагалі, ну, без перебільшення, шок.
Люди здивовані, того, що все для дітей, все для дітей, все для дітей. Ну так, потім та дитина підростає, хоче заснувати свою власну сім'ю, хоче жити окремо, хоче вже в своїй сім'ї робити, будувати це родинне вогнище, а їй не дають. Тому що як, ми в тебе стільки вклали там грошей, емоційних сил, ресурсу, як тепер модно казати, а тепер, виявляється, ти вже окрема сім'я. Як це ти окремий? Ні, ти весь час будеш наш. А ну, той чи чоловік, чи та молода жінка хоче сказати, ні, ну, у мене вже є мій чоловік, у мене вже є моя дружина, у мене вже є мої діти, я хочу, я хочу жити в своїй сім'ї. В нас ми по-своєму будуємо, ми молода сім'я, ми хтось окремий, ми вже дорослі. Ні, ви не дорослі, ви весь час діти. І це постійно стягування таке до, до рівня колиски вже дорослих абсолютно людей. Добре, це теж зовсім інша тема, але ця тема тільки ілюструє і тільки показує, що конкретно в нашому суспільстві питання ієрархії, хто має бути на першому місці, хто має бути на другому місці, що Бог має бути завжди на першому місці. Це питання не пройдене. Для багатьох людей це взагалі величезний шок. Як це так може бути? Як це, як це Бог має бути на першому місці? І так, приходить неділя. Для нас, для християн, на відміну від євреїв, вже не шабат, а неділя, бо в неділю Христос воскрес. І ми в неділю маємо передусім подумати, ага, де я буду на службі? Коли я піду на службу? Вже в суботу плануємо, там, наприклад, в колі сім'ї, чи кудись там виїхали, наприклад, то ага, значить, що там, відкриваю інтернет, в гуглі шукаю, де там є парафія, де там, о котрій годині там служиться служба, який там, можливо, номер телефона, а як туди добратися, а де там відчинено, з якого боку там зайти. Це перед виїздом потрібно зробити, бо як багато людей бідкаються і кажуть, ой, а ми не знали, що там немає храму, а ми не знали, що там немає служби. Ну, але ж ви знали, що поїдете. Ой, так, ну ще рік наперед готувалися, що поїдемо. Ну, як рік наперед готувалися і для вас був важливий відпочинок, ну, то як результат показує, що ця служба була неважливою. Ну, але це таке. Перейдімо далі до цих кулінарних речей, бо сьогодні про них в основному мова. І е, вся сьогоднішня дискусія стосується виключно і тільки харчів. Е, фарисеї обурилися на тих апостолів, чого це вони працюють в суботу, в суботу, в суботу не можна працювати. Е, ну, хоча яка там праця, розумієте, от руками розтерти, ну це ж ну, ніякі не жнива, це ніяка не робота, вони це могли навіть на ходу робити, навіть могли не зупинятися. Ну там, не знаю, по жменьці вони там з'їли там тої пшениці, не більше. Але ні, вчепилися, що ось чому, а це вже була робота, це вже порушення шабату.
До нас в Україну, в Умань, приїздять хасиди цього року, і це ідейні правонаступники там тих фарисеїв, що були, бо вони теж дотримуються, ось тут шабат, тут можна, тут не можна. Ось і теж цікаво поспостерігати за їхнім життям, за їхнім побутом, за їхніми звичками, як вони себе поводять. Це все цікаво досить виглядає. Але тут цим апостолам дорікається, що от чому робите те, чого не дозволено в суботу? Подивіться, яку тут потрібно мати е, нахальність, щоб людина, яка голодна, дуже сильно хоче їсти, щоб пожаліти їй, ті, ну, пожаліти, от, ну, що він там з'їсть там трошки, буквально, е, пожаліти настільки сильно, щоб це, цим ще й дорікати. Ага. І дивіться, як в такі моменти проявляються люди доброї волі, люди з добрим серцем. От нещодавно бачив таке відео, як якась дівчина їхала кудись за кордон, десь там летіла, і в неї, там не знаю, чи на кілограм, чи на скільки, переважувала, переважував її багаж у літаку. І їй сказали, що вона може викинути ці, ну, вона повинна викинути ці речі, бо їх до літака не можна буде, або повинна це якось оплатити. А вона не мала звідки оплатити, бо ну просто-напросто в неї не було грошей і все. Е, інша країна, грошей немає, пояснити до пуття теж не може. І вона вже почала викидати речі. І тоді той працівник авіакомпанії, там, не знаю, стюардеса чи хто, і сказали, що ви викидаєте чи не викидаєте, але штраф ви і так маєте заплатити. Ви так маєте доплатити за це. І вона була в розпачі, вона не знала, що їй робити абсолютно. І тут інші люди з якоїсь зовсім іншої країни, бачачи це збоку, просто заплатили за неї, там потрібно було заплатити якихось там вісім доларів чи що. І вона просто була на десятому небі від щастя, що не мусила викидати своїх речей, і що якось розв'язала взагалі цю ситуацію. І Богу подяка за те, що є такі люди, які от скрутну хвилину можуть комусь чимось допомогти. Пригадую для себе такий момент, дуже болісний, це був коли, тринадцять років тому. Я приїхав до Вінниці, якось їхав маршруткою, в один бік поїхав, заміняв товариша, там служив літургію за нього. Повертаюся назад, і тільки раз платити, а в кишенях, виявляється, мені не вистачало там чи п'ятдесят копійок, чи скільки на маршрутку. Просто. Я не подумав, що, ну, не порахував тих грошей, якось не звернув на це увагу. І не вистачало саме тих п'ятдесят копійок. Ну, я там пішки добрих кілька кілометрів йшов. І так довго думав про те, що інколи п'ятдесят копійок може вирішити, ну, питання, чи ти встигнеш, чи не встигнеш, і як ти проведеш там наступні кілька годин.
Багато досить про це задумувався, про ну, п'ятдесят копійок – це дрібниця навіть тринадцять років тому, але це дрібниця, яка може дуже сильно вплинути. Так от, добре, що є люди, які когось можуть в якусь скрутну хвилину підтримати, сказати, що слухай, там, не знаю, чи віддасиш пізніше, чи от ви побачите якусь ситуацію, коли хтось буде в якійсь скруті, там, не знаю, буде не вистачати якоїсь гривні на ту саму маршрутку, ну дайте там. Нічого вже від того не станеться, а для якоїсь людини, яка просто-напросто могла не розрахувати, там, не помітила, для неї це вже буде питання. І тепер, знову ж, повертаючись до цих самих апостолів, подивімося, що на чому полягав гріх саме фарисеїв, в чому була їхня конкретна проблема. В тому, що вони не зрозуміли суті шабату. Шабат мав багато приписів, скільки можна зробити кроків, скільки можна чого зробити, скільки не можна зробити, де вважається праця, де праця не вважається. І найголовніше в шабат – це було наготувати на шабат наперед, щоб було що їсти, щоб в шабат не працювати, але одночасно не працювати, навіть не готувати їсти, але одночасно, щоб в шабат всі мали що їсти, щоб всі були ситі. Тому що коли людина сита, людина не переживає, не журиться, вона вже має е, такий передсмак раю, що от в раю не будемо переживати, не будемо голодувати, не будемо е, боятися, що комусь там не вистачить. Всі будуть ситі, всі будуть задоволені. І, що дуже важливо, е, що фарисеї, намагаючись дотриматися закону, пропустили суть цього закону. Суть закону була в тому, щоб люди в шабат були задоволені, ситі. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми, е, в нас також є ось ці звичаї, ну, не такі, як єврейські, але подібні, що от потрібно на свята наготувати, наготувати, і завжди є ці дві проблеми. Це вже предмет багатьох жартів, що перша проблема – не їж, бо це на свята, друга проблема – їж, бо зіпсується. І також якби готується для того, щоб люди на свята відчували себе задоволеними, для того, щоб відчували себе такими ситими. Ну, звісно, переїдати не можна, це дуже часто забувається під час свят. Але важливо, щоб от відчути, що о, це от є там таке-то свято, там, скажімо, Різдво чи Пасха, і є якесь таке певне задоволення. І саме про це задоволення йшлося в шабаті, що людина має почувати себе задоволеною. І тут фарисеї якби формально букви дотримуються, а суть пропустили. І дивіться, ми з вами хочемо того чи не хочемо, але зустрічаємося з людьми, які дотримуються якихось Дотримуються якихось нібито справді законів, нібито дотримуються звичаїв, але пропускають суть. І коли є якась суперечка, то дуже важливо подивитися, чи людина має добру волю. Чи вона просто хоче посперечатися, бо їй це подобається, вона від цього отримує якесь задоволення. Чи людина має добру волю і чи можна з нею справді десь там посперечатися, чи, чи, чи можна їй щось довести, чи вона готова буде слухати взагалі. Це дуже велике мистецтво, але для цього потрібно не мати цієї упередженості, такої вредності, що от неважливо як, але має бути по-моєму, чи правда, чи неправда, <laughs> чи, чи є рація, чи немає рації, але має бути по-моєму, як би там не було, трава не росте. Сьогодні ми з вами бачимо Ісуса, який намагається тим, апост... тим фарисеям донести, відкликається до старого заповіту. Він бачить, що в них навіть немає тієї доброї волі, але все рівно намагається їм толкувати. Я думаю, що сьогодні дуже хороший фрагмент, хороша нагода повчитися в Ісуса такої терпеливості до слабких людей, до впертих людей, які навіть, от, попри те, що не мають рації, то все рівно намагатися їм якось пояснювати, якось намагатися достукатися. Дорогі брати і сестри, в шабат людина повинна відчути себе щасливою. Тому що шабат – це передсмак раю. Нехай Господь нас заохотить до того, щоб ми, роблячи якісь молитовні речі, йдучи на службу, готуючись, плануючи літургію, переживаючи святий день для нас, неділю, щоб ми могли якось трішки так відчути цей передсмак раю, як воно має бути в злагоді, в спокої, в мирі, і тоді, коли Господь на першому місці. Амінь.